Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, вітерець так дує, але десять одинадцять. У футбол грають, <laughs> на велосипедах катаються, там навіть повітряного змія запускають. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Понеділок закінчився. Це гарно. Важкий день. Завтра буде вівторок. Полегше буде. Сподіваємось. Щось настрій такий, начебто весна і все <clears throat> повинно було би радіти, але, але миру чекають, чекали, чекали, чекаємо. Та й будемо чекати навесні, але щось, щось воно не є ніяк. Ні, ну, людей набагато більше. Всі гуляють, і дітки. І... Але миру поки що якось. Ладно, то, мабуть, понеділок день тяжкий був. У мене настрій такий не дуже. Дуже не дуже. А ще й дружина читала свої телеграми, зараз вечеряла. Щось літає, там, там, там. Ні, ну, відбій тривоги був, тривоги зараз немає. Побажаю усім гарного настрою, гарної погоди, гарного тихого вечора, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Діти бухають там залізяку, воно якось як бухає. Ладно, сподіваємось, на добраніч, мої люди. Любі, пока.